Мені юриста не потрібно, я все прочитаю в інтернеті або в крайньому випадку запитаю в чата G P T. Дивіться, друзі, по-перше, чат G P T. Е, Якщо ви не знали, він, якщо не орієнтується, він ніколи вам про це не скаже. Він придумує просто з повітря статті, судову практику і так далі. Заяви пише просто при- причудово у лапках. Я декілька разів проплачував чат G P T платну версію і скажу вам відверто, орієнтується він в законодавстві дуже слабко. Другий момент, чи можете ви все освоїти самостійно? Звичайно, можете. Питання в тому, скільки часу у вас на це піде. Банальна заява або запит до Т Ц К. Ви його будете писати два-три дні, я його напишу за декілька годин. Не тому, що я такий розумний, а тому, що банально це досвід. Другий момент, чи напишете ви самостійно позовну заяву? Напишете. За скільки? Ну, тиждень мінімум. Першим ділом, що суддя запитає, хто вам писав позовну заяву, тому що це видно, коли пише спеціаліст і коли пише любитель або людина, яка освоїла матеріал самостійно. Тому, друзі, коли ви потребуєте лікаря, ви не йдете вчити медицину, коли ви потребуєте стоматолога, ви не йдете вивчати стоматологію, так само і з юриспруденцією. Потребуєте допомогу спеціаліста, звертайтеся до юриста. Тільки так і не інакше. Але все на ваш вибір.